Діма, ти готов?
Ні.
А мені нравиться, як воно виглядає. Пацани, я поїхав. <laughs> Ха-ха-ха, Дмитро, що ти, що ти ісполняєш?
Добрий день, everybody. Вітаємо на каналі Двигун Миколи. Сьогодні випав нарешті довгожданий сніжок, нарешті прийшла справжня українська зима. І що ти... Почекай, а де Коля?
Шалом, шановні гості, дорога родина. З вами ваші любимі коні, і ми будемо сьогодні знову мочити. Всі дріфтери, блогери дріфтять сьогодні, а ми будемо впадати в дитинство і кататися на санках. І також перевіримо, чи можна встановити замість коліс санки на наш автомобіль. Що у нас буде сьогодні відбуватися? Ми будемо встановлювати на задню підвіску ці санки. Для того, щоб встановити їх, нам необхідно було приварити сам диск колісний до санок. Також посилили їх квадратом, щоб їх не роздавило, щоб все ж таки трошки на них покататися. І в нас вийшла така конструкція. Зараз ми перевіримо, що з цього вийде.
Ну що, народ, не будемо гаяти часу. Беремо наші колеса, тулимо їх в багажник і будемо їхати. А це колеса з Жигулів, да?
З Мазди Анатолія.
Боже, Коля, хто, хто в такий порядок тут навів?
А? Хто?
О, це пиздує, блядь, аж на стрічку вилетіли.
Зима, як завжди, раптово прийшла. Ти куди?
Покатай, покатай мене.
В смислі? Навіжений чи що? Що ти задумав?
Будемо виїбрювати на санках. Правда, звісно, може срака моя не залізла, але все одно. Цепляємо санки до саньки, Дімка у саньки, Санька вперед, Діма у саньках назад. А це я в'їбусь якусь машину сто процентів. Та якщо така вже п'янка, давай на скоростний виїдемо.
Діма, ти готов?
Ні. Ти що гониш, мене сраку не відірвало, блядь.
Придумав офігенний кадр.
Такий. Андрій. Кадр, бомба. Спроба номер два.
Дмитро, тобі не кажеться, що ми відклонились від курсу? Давай знімати наш експеримент.
Поїхали. Нам треба підомкратити машину, зняти колесо, вдіти санки. Народ, стосовно того, що ми катаємося, ставимо санки і все інше.
Ви дуже серйозно до цього не відноситесь. Незважаючи на те, що у нас в країні війна і без якихось там долі сумніву у нас буде перемога, але потрібно, ну, трошки розбавляти ситуацію. Всі прекрасно розуміють, що це дуже погано, що це трагедія для українського народу, але пойміть, зрозумійте це правильно. А стосовно того, що покатались, блін, офігенно. Ще клас, сзаді сидиш, тобі сніг харю херачить, вихлопухи херачить, блядь, кайф.
Нас ручник не робить. Давай, коротше, глуши, хоча б на швидкість її постав, бо вона щас буде котитися.
Так, що тут, блядь, я не знаю.
Так, давай відпускаємо, поки зразу на колесах вона. Треба було з собою Толю взяти. Ми тут мерзнемо, кручимо, тим хекаємо. Народ, підписуйтесь на канал, я вас прошу. Чуєш, а ми стартанемо потім на цьому, на асфальті з тими санками. А друга сторона у нас. А ні, тут на сніжку.
То лі лижі не їдуть, то лі я їбнутий.
А ну, ти що, ти що? Такого ще ніхто не робив. Дмитро, як ти думаєш, зараз коли опустимо з домкрата, санки складуться? Народ, а ви що думаєте? Я думаю, що Толік попрацював, постарався зробити максимально все жорстко. Ну, але все одно, я дивлюсь, що я би ще більше б розпорочок наварив.
Жесть! І нам треба було стати оцей кусочок, де сніга нема.
Дмитро, насипай!
Все, хватить.
А мені нравиться, як воно виглядає. А? Хто тут? У нас акумулятор зараз сяде. Ми зараз приїдемо.
А що, аварійка працює?
Да.
О, пішла. Пороги відвалюються, блядь.
Помочь?
Бог поможе, блядь.
Ні, ти ніхуя не виходить, я тобі скажу. Я дивлюсь, тобі моя помощь не потрібна.
Ні.
А, воно там повертається. Ніхуя собі, блядь. Народ, до речі, ми не тільки курочимо цей автомобіль, також ми його і відновлюємо. Тому, як ви можете спостерігати, у нас вже стоїть новенький лобаш. Скоро приїдуть нові дворнички. Ми їх встановимо, буде все файно. До речі, якщо вам цікаво огляд цього автомобіля... Ти що? <laughs> Цього автомобіля нашого Nissan Sunny, то пишіть в коментарях, ми знімемо огляд.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Погнали тестить.
Коля, я все.
Молодець, сідай.
Санки колеса встановлені. Коля завів нашого Саню. Зараз буде перший, а ти куди ти, курва, їдеш? Почекай, почекай, почекай.
Сцеплення пахне. Назад.
Да.
О!
Зараз поїде, тому що палка там.
Коротше, експеримент не вдався.
Їх трошки було надо назад було приварювати. Ну, центр тяги вперед і...
Так, так. Тому що ставимо колеса назад, їдемо переварювати. Після цієї всієї херні в нас щось почало смердіти в цій машині. Я думаю, це гума передніх коліс, коли ми намагалися рушити, або сцепа вже. От чуть-чуть її лишилося.
Саня! Грає в G T A і на гітарі Саня. У дворі самий культурний парень.
Друзі, сьогодні вже наступний день. Ми переварили санки. Наш оператор Андрій одів шапку. Анатолій, який нам варив першого разу, сказав, що ми неправильно все зробили, хоча робив він сам. Ми достаємо санки і ставимо. Вони у нас були приварені на цьому місці, і тоді, коли ми намагалися рушити, їх завертало і, відповідно, машина не їхала. Зараз перенесли, да, на задню частину.
Зараз буде назад.
Доставай домкрат
Пиздец, я поки відоси ці знімаю, то навчуся їздити. Так, вижимаємо вперед і вліво? Ні, назад і вліво.
на себе і вліво. Та ти задовбав, блядь.
Бля, опять ця хуйня, сука.
Що за не міняємо їх?
Ну, Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовча, Диви, короче, придумав схему.
Позакручу.
Откручиваем сюда, да? То есть можно так.
Да. Все правильно, да.
Сука, домкраток. Блядь, хуй домкрат, хто поставив? Коля, блядь. Ну ти даєш, конечно. Підкинь сюди колесо, я перекину домкрат.
Чуєш? Що, серйозно, блядь?
Та да, давай я підкину колесо.
Понабирають на роботу по об'явленнях.
Пиздец, оце, блядь.
Та що ти, як ти сцеплення не знаєш де? Давай.
Я як не фраз, блядь. Залили, хуй що пойми, блядь, но работає. Дай Бог вони, сука, щас не поїдуть, ці санки, блядь. То буде, блядь, Толя і закручувати, і відкручувати. Дивлюся, як Коля круте колеса, вспоминаю то. Ми колодки міняли. Отут буде, поняв?
Отут, отут.
Відос тут можна. От, отут. Тільки стой, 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 не переключай, це додивись. Хорошо, що в машини, блядь, два колеса задніх. Було б їх вісім, блядь, це пиздец.
Поїде, як думаєш?
Може, поїде.
Та ти заїб.
Та, блядь.
Дім, ключ де?
Не знаю, в машині, до багажнику десь. Ти закончив роботу, поприбирай за собою. Пацани, я два рази домкрат в житті бачив, це другий.
Очі блакитні брови, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Тільки чуєш, ти сильно не стартуєш з старту.
Ну що происходить?
Ну, в принципі, їде. Ну, я так кажу, треба клейоночку підкладати якусь.
Коротше, треба ждати нормальний сніг. Цьому по асфальту як дебіли.
Сейчас мужиков найдем, позовем, хай би. Пацаны, помогите толкнуть, вони підходять толкать. А ми, блядь, на санках, нахуй. Блядь, диви. Це повна хуйня, ну давайте попробуємо. Чотири! П'ять!
Пацани, я поїхав. <laughs> Ха-ха-ха, Дмитро, що ти, що ти ісполняєш?
Не посипали, Кличко, що за херня? Я рельси не поламав хоч. Сработала схема моя, я підклав штучки і все.
Якщо б тобі був би якийсь сноуборд, широка лижа, йому було б легше їхати, тому що менше нагрузка на п'ятно.
Да.
В такому випадку це суто під лід.
Смотрится максимально уебански. Ну, типа, наш уровень. <laughs>
Нашу руку. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Ми старались. А зараз я спробую розвернутися. Це, блін, буде, я думаю, непросто, тому що в нас лижа заточена тільки вперед їхати, як вона назад себе буде вести.
Ще не завершилось.
Їм треба було іменно сюди.
Таки по чуть-чуть.
О, степи взагалі нема. Опусти по пленку. Після цього відео ми поміняємо щеплення. Після кожного відео ми ставимо щось нове на автомобіль.
Що ти наделав, блядь? Санки зламав. Я що малому скажу, блядь? Ебическая сила.
Отака хуйня, малята. Не робіть такого вдома. Знімаємо асфальтне покриття професійно. Дзвоніть нуль сорок чотири дев'ятнадцять двадцять сім тридцять п'ять.
Коля, лови колесо.
Блять, куди вони їдуть?
Блядь, вона на домкраті, Дмитро.
А?
Дімон, попусти домкрат.
Домкрат, да ти чмо, да ти ніхто, тебе ніхто не уважає, ти вообще лох. Хендехох! Магія.
Дмитро! Давай глянемо, що з санками трапилось.
Ти що, блядь, ти бачиш, що?
О, ніхуя собі.
Щось...
Ви бачили, що трапилось, блядь?
А чого, а чого санки погнули, непонятно.
Е, бо вони, блядь, не для машини, я думаю, ні?
А.
В натурі, блядь. Я думаю, що на ним треба людям, блядь, з горки кататися, а лучше дітям.
Ні, тут...
Так, ми бачимо тут передню частину санок, лижню зігнуло. Коли ми здавали назад, задню частину зламало. Наші усилення теж ось зламало, скрутило, тут взагалі пополам. Ця конструкція, я думаю, вона спрацювала, аби була широка лижня у нас, да?
Да. Оця, і саме ось ця частина, так?
Типа там. Да, або якийсь сноуборд взагалі <laughs> замість санки був, щоб було велике пятно, не було б таке навантаження. А так вся вага лягала на дві вузенькі полоски, тому воно роздавлювало сніг до асфальту і навіть нам рушити було дуже-дуже тяжко. Якщо ми що робити, можете повторити. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український ютюб, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про санки, про машину і про нас. Буханку ми не знайшли, тому прийшлося щось знімати інтересне.
Розбавити трохи контент, тому що з буханкою, з автомобілем для В С У проблеми.
Да.
Так що, дами і господа, три сахара.
І два печення.
Закриваємо Ілюхін гештальт. Була ли у нього колись ідея превратити людину в русалку, блядь? Через рік, блядь, відос. Всім привіт, вітаємо на каналі Двигун Микола. Сьогодні ми покажемо, як перетворити людину в русалку, блядь.